Вітаємо вас, доброго ранку!
Доброго ранку!
Цього разу до нас приєдналися мами наших дітей, дві Тетяни, щоб разом зробити казку.
У нас передноворічна пора, це пора святкова, і робота наша теж сьогодні буде святкова.
Так, діти дуже чекають приходу Миколая, приходу Діда Мороза, тому що вони приносять що? Подарунки. А хто любить подарунки? Мабуть, і мами люблять подарунки, правда? Тому я думаю, що ми допоможемо нашому Святому Миколаю, нашому Діду Морозу, і ми виготовимо такі роботи, які нам піднімуть настрій в ці святкові дні.
Наша перша робота – Дід Мороз. Для неї нам знадобляться картонний циліндр з-під паперових рушників, кольоровий папір, червоний або рожевий, смужка білого паперу, клей, ножиці, вода, олівець, гуаш, пензлики та палітра.
Щоб зробити такого Діда Мороза, нам потрібно спочатку одягти йому кожушок. Так? Для цього нам потрібна е, стрічка червоного паперу. Дістаємо її. Робимо примірку нашому Діду Морозу майбутньому. Так? Для цього беремо наш рулончик такий, робимо поміточку, крапочку олівцем, щоб ми знали, звідкіля ми починаємо. Стрічку паперу беремо, прикладаємо, обгортаємо, мами допомагають, загинаємо ось так, щоб там, де бачимо, що от скільки нам потрібно, так? І тепер зайве обрізаємо.
Клеєм змащуємо низ циліндра та приклеюємо кольоровий папір.
Наступне, що ми з вами зробимо, нам треба намалювати нашому Діду Морозу обличчя. Тоді ми будемо знати, якої ширини нам потрібно зробити бороду. Так? Тому ми зараз відкриваємо білу фарбу, відкриваємо червону фарбу і ось так пензликом трошки ми беремо фарби червоної. Тепер ми беремо білої фарби, додаємо в червону, гарненько змішуємо і дивимося, щоб у нас фарба стала такого світло-рожевого кольору.
Тепер малюємо Діду Морозові обличчя.
Ми змішали нашу фарбу, трошечки червоної, білої, у нас з'явився ось такий рожевий колір. Ми набираємо трошечки фарби пензликом, небагато, і промальовуємо, дивіться, ну приблизно ось таке обличчя.
Наталя Василівна, які краще пензлі використовувати? Дивлюсь, у нас якісь інші зараз, так?
Ну, сьогодні ми взяли, взяли такі плоскі пензлики, це не щетина, це ну, такі вони і м'які, але плоскі, тому що на такі пензлики у нас набирається небагато фарби, а значить ми не сильно намочимо наш картон, тобто нам буде легше з ним працювати. І е, вони малюють досить широко, тому нам треба накладати менше мазків ось таких.
Ретельно вимийте пензлики, це дозволить створити деталь потрібного кольору.
Що ми робимо далі? Ми змочуємо наш пензлик у білу фарбу і от дивимося, де в нас серединка обличчя, зробимо ось таку лінію. Беремо білу фарбу і малюємо зачіску нашому Діду Морозу.
Прикрашаємо кожуха, домалювавши білу лінію згори та знизу.
Пані Наталя, а який секрет щодо фарби зараз нашої?
Ну, для того, щоб вона лягала так от рівненько, гарно, ми нашу гуаш трошечки розвели водичкою. І тому вона лягає досить рівно, і малювати нам нею легко. Далі в нашого Діда Мороза з'являються рукавиці. Для цього ми беремо пензлик, ось таким чином, дивіться, прикладаємо і проводимо раз, два. Ну і зверху намалюємо такий пальчик.
За допомогою тоненького пензлика та білої фарби розмальовуємо шубу цяточками.
Наступне, що ми зробимо, ми будемо робити нашому Діду Морозу білу бороду. Да? Для цього мені треба буде зараз, дивіться, заміряти ось таким чином. Ага, ширина мені підходить. Далі я просто відрізаю такий клаптик паперу і з одного боку заокруглюю кінчики. Наступне, що ми зробимо, ми просто зробимо ось такі надрізи. І потім ножицями, ножицями підкрутимо. Наступне, що ми зробимо, ми підклеїмо. Наша борода вже буде готова. Досить швидко, легко і з'являється вже новий настрій у нашого дідуся.
Коли борода готова, переходимо до зачіски. Вирізаємо дві білі смужки та робимо на них три-чотири надрізи, але не до кінця. Підкручуємо. Прикладаємо до циліндру по обидва боки обличчя та приклеюємо.
Беремо тоненький пензлик в руки. Трошечки червоної фарби, трошечки нашої бежевої. Нам треба, щоб ця фарба, яку ми змішуємо, була трошечки темніша за ту, якою ми малювали обличчя. Пензликом малюємо посередині, біля бороди недалеко, ось такі. Раз, два. Це носик. І Дід Мороз у нас веселий, тому ми робимо йому і ротик обережно.
За бажанням можна домалювати щічки, а маркером або фарбою – очі. Останній штрих – головний убір.
Шапку для Діда Мороза можна зробити по-різному. Можна зробити ось таку схожу на корону і підкрутити її всередину, а можна зробити шапку, до якої ми, ну, скажімо, звикли з дитинства. Так? Для цього ми в нашої стрічки можемо ось так просто зрізати куточки, і в нас тоді з'явиться ось така шапочка, яку ми потім прикрасимо білими крапочками.
Змастивши клеєм по краю, прикріплюємо шапку до циліндра. Білою фарбою домальовуємо хутро та цяточки.
Наш Дід Мороз, звичайно, здалеку не прийде пішки, тому нам потрібно, щоб йому хтось допоміг. А привезе його ось такий олень. Ось такий олень. Матеріал, з якого ми будемо робити, той самий. Тобто це ось такі наші циліндри.
Зрізаємо приблизно одну третю частину циліндра.
Щоб нам було легше, ми трошечки отак згинаємо з одного і другого боку, але не дуже сильно, щоб ми бачили ось ці краєчки, так? І те саме робимо в інший бік. І у нас з'являється чотири такі куточки. Між лініями згину, ось одна і друга, ми робимо ось таке півколо. Так ми повторюємо з кожної сторони. І вирізаємо тепер.
Із залишків картону робимо хвостик та голову.
У нас є ось така частинка, яку ми вирізали, і з неї ми зробимо хвостик. Для цього ми просто обрізаємо ось так зайве, схоже на таку краплинку трошки. Для того, щоб зробити голову, ми розрізаємо ось таким чином. Я зараз наріжу такі частинки, і з них, на них ми намалюємо голову, яку зараз будемо вирізати.
На тій частині циліндру, що ми вирізали на початку роботи, малюємо роги. Потім вирізаємо та розмальовуємо їх білою гуашшю. Поки роги підсихають, повертаємося до основи іграшки.
Беремо коричневу фарбу, трошки водички, для того, щоб фарба стала слухняною.
Чорною фарбою малюємо копитця. Ретельно вимиваємо пензлик та набираємо білу фарбу.
Тепер білою фарбою ми робимо таке хутро, робимо ось такими мазочками від чорної фарби вгору. Наступне ми робимо ось таке хутро. Так? Для цього ми беремо нашу заготівку, між нашими такими копицями робимо посередині спочатку одну лінію вниз і далі від неї ось такі лінії.
Білою фарбою розмальовуємо вушка, кінчик хвостика та нижню частину мордочки.
Набираємо трошечки чорної фарби. Якщо хочуть діти зробити, можуть взяти маркер. І ми на нашій мордочці спочатку робимо очі і дві крапочки на носик. Все. Можна зробити ще такі бровки.
Відкладаємо пензлі та беремо клей.
Давайте перше, що ми зробимо, ми приклеїмо хвостик. Ось у нас груди, значить, з іншого боку буде хвостик. Так, з цього боку беремо хвостик, змастили його клеєм, приклеюємо. Далі, ось наша голова. Голова. Ми будемо клеїти її не повністю, бо тоді дуже низько буде. Значить, нам треба приклеїти половинку ось цієї частинки, половинку. Значить, ми змащуємо половинку і будемо так притримаємо, щоб вона у нас не зовсім впала. Так? І притискаємо. Ми зробили надріз, щоб нам легше було приклеювати, бо тут кругла частинка.
І тримаємо. Поки що нам схоже на бичка, да? Або на корову якусь. Ну, зараз ми прикріпимо ось так рожки. Там, де біла частинка, змащуємо клеєм нижню частину гарненько і притискаємо ось так. І от у нас вже з'являється олень.
Наша команда для доставки подарунків готова, але її можна доповнити.
А ще я хочу показати, що таким чином можна робити, ну, цілу виставу. Ось може бути ось такий Дід Мороз. З іншого боку, може бути ялинка, під яку він покладе подаруночок. Так, ось, будь ласка. Ми можемо намалювати ялинку, під якою вже є подарунки. Ось вони лежать. І вже навіть зайчик прибіг до них. Таким чином ви можете зробити, прикрасити свою оселю дуже незвичайними, але яскравими, красивими роботами.
Дякую нашим мамам, дякую нашим діткам. Наталя Васильівна, дуже дякуємо вам.
Дуже дякую вам всім за цю співпрацю. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ви завітаєте до нас у гості, наша робота буде не менш цікавою. Ну а глядачам я бажаю, щоб коли ви будете робити ці роботи, ваша фантазія була багата і вам це подарувало гарний настрій.
Бажаємо вам чудової зими і гарного настрою.
Гарного дня!
Гарного дня! До побачення!
До побачення!